Всім доброго дня! З вами інформаційне бюро LifeInvader. І сьогодні ми розповімо про важливу подію, яка відбулася на військовій базі Форт Занкудо. Національна гвардія штату організувала масштабний парад техніки, щоб продемонструвати свою міць та готовність захищати наших громадян. На параді були представлені різні види військової техніки, зокрема сучасні танки, бойові гелікоптери, бронетранспортери та інше обладнання, що перебуває на озброєнні Національної гвардії. Ця демонстрація стала символом єдності та сили, підкресливши, що Національна гвардія готова до будь-яких викликів.
Доброго вечора, з вами Курт Румф з агентства LifeInvader. Сьогодні я веду репортаж з території злітної смуги Національної гвардії, де проходить парад техніки об'єднаних організацій. Позаду мене проїжджає колона піхотної техніки Національної гвардії. На початку колони йдуть легкі, їдуть легкий броньований транспорт, за яким мчать Бредлі. Закривати колони мають честь танки Абрамс і вантажівки забезпечення. Також хочу зазначити, що над нами пролітають винищувачі еф шістнадцять та Су двадцять дев'ять. За ними є, їде кортеж правоохоронних органів, в центрі якого е, знаходиться монументальний Police Riot, оточений патрульними авто.
Губернатор заявив, що такі заходи покликані не лише продемонструвати міць, але й зміцнити віру громадян у безпеку та стабільність штату. Присутні мали змогу побачити техніку зблизька та поспілкуватися з військовими, які відповіли на всі запитання про технічні можливості та підготовку бійців.
Так, так, добре, звісно, доброго вечора всім. Враження неймовірні. Багата кількість людей сьогодні зібралась. Ми продемонстрували та побачили разом з вами техніку з усіх державних організацій нашого штату, будь-які види техніки з National Guard. Також було помітно винищувачі, котрі літали та робили дуже гарні маневри. Враження неймовірне, перебивало просто подих. Дуже гордий за такі державні структури, котрі ми маємо на сьогодні.
Повністю згоден. З вами був Курт Румф з агентства LifeInvader. Залишайтесь з нами, па-па.
Крім цього, нам вдалося взяти інтерв'ю у губернатора штату, який розповів про поточне фінансове становище та пріоритети розвитку на найближчий час. За словами губернатора, стан бюджету є стабільним і керівництво штату активно працює над розширенням економічних можливостей, що дозволить підвищити добробут громадян.
Сьогодні ми маємо честь спілкуватись з губернатором штату Керрі Кінгом. Доброго дня!
Доброго дня всім.
Сьогодні поспілкуємося на тему економіки штату. Отже, пане губернаторе, перше питання. Які ключові кроки ви зробили для стабілізації фінансового стану штату за останній рік?
Дивіться, за останній рік точно вам не скажу, зможу сказати за останні три місяці нашої плідної роботи. Ми провели ретельний аудит усіх податків для нашого штату і здійснили таку деяку ефективну реорганізацію. Трішки скоротили якісь непріоритетні витрати і, окрім цього, інвестували в розвиток малого бізнесу та підприємств у нашому штаті, котрі ви всі можете зараз спостерігати.
Зрозуміло, все серйозно. Отже, не відходячи далеко від теми резервного бюджету, таке питання хочу задати. Як штат працює над забезпеченням стабільного фінансування для системи охорони та освіти? Системи охорони здоров'я та освіти, вибачте.
Ну, дивіться, з першого дня мого терміну ми заклали пріоритетне якесь банальне фінансування для секторів охорони здоров'я та освітнього процесу в бюджет нашого штату, оскільки наразі з цих двох гілок діє лише охорона здоров'я, а освіта в пріоритеті для створення, то ми активно співпрацюємо з приватними організаціями, проводимо їм якісь медичні перевірки на мінімальне дотримання норм. Перевірки СЕС вони маються на увазі, за цим займається Департамент охорони здоров'я нашого штату, який належить до Міністерства праці, та е, спеціально відведений для цього відділ ПСІТ, який належить організації І А М С.
Зрозумів. По державним структурам все ясно. Отже, хотілося б підняти питання більше населення. Отже, як, на вашу думку, можна підвищити фінансову грамотність населення та зменшити рівень боргів серед громадян?
Дивіться, як я вже казав, ми плануємо запуск освітніх програм для мешканців нашого штату та, окрім цього, щотижневе проведення лекцій від Міністерства фінансів про фінансову грамотність, про раціональну витрату коштів, про можливість заощадження. Я думаю, це допоможе людям краще зрозуміти якісь базові основи фінансового планування, уникати боргових пасток та будувати вже стабільне якесь майбутнє, зберігаючи свої фінанси, в кращому випадку навіть примножуючи їх.
Добре. Тоді наостанок, що б ви хотіли сказати жителям штату стосовно майбутніх фінансових перспектив?
Я хочу сказати з впевненістю, що майбутнє нашого штату в надійних руках. Ми разом з моєю командою продовжимо працювати над стійкою економікою, будемо намагатися створити можливості для всіх мешканців, щоб підтримувати їх стабільний розвиток. Та також хочу звернутися до кожного, що ваше благополуччя – це наш головний пріоритет, і ми готові захищати його за будь-яких умов.
Отже, на цьому завершуємо наш випуск новин. Сподіваємося, ви залишились задоволені, дізнавшись останні новини та події нашого штату. Ми будемо продовжувати тримати вас у курсі найважливішого, щоб ви завжди знали, що відбувається навколо. Дякуємо, що були з нами. З вами була я, Карма Кремпай і команда LifeInvader. До зустрічі в наступних випусках. Залишайтеся з нами, адже попереду ще багато цікавого.